Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 053 260 особин за добу 1070, танків 11 067 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 23 066 одиниць за добу 1, артилерійських систем 30 911 одиниць за добу 16, реактивних систем залпового вогню 1451 одиниця, засобів протиповітряної оборони 1203 одиниці за добу 1, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 48 894 одиниці за добу 209, крилатих ракет 3548 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 56 822 одиниці за добу 68, спеціальної техніки 3935 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!